Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як пройти гру Color U D. Тут треба збирати кісточки та не попастися оцьому монстрику, який намальований ось на картинці. Я вже її проходила три рази. І я знаю, як її пройти. І покажу вам, як її пройти. Бачите, ось чудик такий бігає. Тихо. Нам нельзя йому попадатися на глаза, тому що він нас з'їсть. Так. Тікаємо. Це від нього треба тікати. Ну він швидше нас. <clears throat> Це самий огромний мінус. Не плюс, це мінус. Так, треба, щоб оцей челік ушов. Спасибо. Тепер нам отак зальопать і забрати цю отверточку. Все, <laughs> мінус игрок. Він уходить. Біжим быстро. Так, бачите, оцю і сюди. Ось тут така типа каналізація. Нам треба сюди зайти, і тут у нас паркур, який ми повинні пройти. Раз, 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 раз. Ну, тут я проходжу легко. З першого разу проходжу. Так, біжим. Я знаю, де знайти оранжевий колір. І вам покажу. Якщо ви не можете знайти оранжевий колір, то дивіться, біля красного є така ячейка, і ми сюди заходимо, тут якраз лежить і кісточка, сюди виходимо, біжимо, і ось у нас оранжевий. А жовтий теж рядом. Сюди біжимо. В цю ячейку, щоб нас монстр не спіймав. Так, і біжимо. Тихо. Все. Вали. Це буде довго. Хай уходить. Так, тікаємо. Все. Тут у нас жовтий, і ми повинні зайти в цю дверку. Тут теж паркур, я його саме більше не люблю. У нас тут є короткий путь. Тут біжиш і ось тут, тут на квадратик. І тут опять біжиш. Це короткий путь називається. Так, біжим, і отут теж можна так пробігти. Блін.
Ви поняли суть. Це бистріше просто. Ну, як мені бистріше. Ви можете проходити, як хочете. Сюди я просто стрибаю, і отут у нас короткий путь. Біжим. Раз, раз, раз. Тут уже кінець. Ну, ми може, тут, можемо тут і упасти. Тут саме сложно пройти. Ну, про що я і казала. Тут пройти сложно. Ідем. Так, так, так. Чуть не впала. Біжим. Тут, тут, ту, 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 ту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я пройшла. Тут у нас зелений колір. Я знаю, де зелений колір. Якщо я, конечно, не забула. Тепер біжим. Не біжим. Ждем, поки цей монстрик пройде. Уходи. Братан, спасибо. Все, бежим. Чтобы от этот монстрик нас не догнал. І отут у нас тут є такий проходик. Біжим сюди. І тут у нас сразу появляється зелений. Так. Все, ми вже голубі. Тепер біжимо назад в червоний. Нам треба. Так, біжим, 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 біжим. Сюди. Все. Ми в червоному. Ладно, нам треба в каналізацію. Так, тихо. Тихо. Ну куди ж ти оце прешся? Це тобі надо сюди. Не надо. Уходь. Біжим. Біжим. Убіжали. Все, і нам тепер сюди. Бачите тут таку синеньку дверцю, і нам треба ось сюди. Так, паркурим. Не паркурим. Ладно. Ідем, ідем, пригаємо. Чому в мене воно не нажалось? Це буде довго, мабуть. Так, блін.
Ми пройшли. Бачите, ось цю дверцю нам треба сюди. У нас такий треугольничок. Ну, тут буде легко, тому що я знаю, де. Нам треба в зелений. І ось, бачите, у мене така зелена фігня. Типу така прикольна. Ладно, все, я бі... не біжу. Тут є такі мі- міні, міні, міні проходики. Там, де ми можемо пробігти. Так, він далеко. Так чого воно підсвічується, що в мене воно рядом? А, ні, не, недалеко. Ось ми вже прибігли. Вставляємо його. І все. Ми вже сині. Я робила це всього лиш сім минут. Тепер нам треба знайти синій. Не треба знайти. Тікаємо. Все. Уходи. Облизуємо стіну. Все. Все, до побачення. Всі. Все, монстрик. Уходи. Можу йти по-братськи. Спасибо. Тут ми ще кісточку не забрали, тут уже синій. Нам треба сюди. Тут ще є кісточка. І в мене вже дев'ять кісточок буде. Тепер дев'ять. Почти наполовину сделано. Все, і ми падаємо тут біля синього. Пачкаємо стіну. І ми вже з пілой. Нам треба в жовтий. Хотіте наробіть дров? Біжим. Біжим. Нам просто треба именно сюди. Сюди. Он. Так. Що це у нас? Це нічого у нас. Тут чібрік. Быстро. Все, ти мене не догониш. Іди відсюдова. По-братськи, ну. Ну іди ти, ё-моё. Челик мелкий. Ну іди. Я і за тебе тут помереть могу. Ну іди по-братськи. Шо? Можна сказати, да. Ідем. Тікаємо. Туди попер. А нам сю- сюди не. Боже, що в неї там? Із голови вилітає. Окей, тут останавливаємося. І ждемо, поки цей челік маленький пройде. Той здоровий, длинный челік.
Понял, принял, осознал. Спасибо, що ушов. Тепер тікаємо відсюди. Все, бачите, нам треба на нього просто нажати. Забираємо зарані паличку. І тут паркур. Опять той же самий, тільки він уже побільше. Такий паркурик. Ладно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. Ми фіолетові. І у нас десять кісточок. Да. Тепер тікаємо. Це обов'язково, да. Тікаємо. Просто тіка. О, ми вже фіолетовий, можна сказати, знайшли. От тепер знайшли. У нас одинадцять кісточок. Ляпсаємо на двері і проходимо. І тут у нас буде дванадцять кісточок. Ми вже наполовину, на половині путі. Не більше половини. Якщо ми не помремо, конечно. Ладно. Тикаємо ось сюди. І все. У нас є молоток. Бам! Блін, ще сюди цей челік попреться. Ладно, все, просто тікаємо. Просто тікаємо. Ну і на кого не дивимося. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. А я тебе ж я ж тебе не трогала, і ти мене не трогай, окей? Щас цей челік сюди попреться. Нам сюди. Не сюди. Челіка нема чого ти прячешся, дівочка. Тепер есть. Нет. Уходи. Тут нема нікого, тобі показали. Короче, блин, что мне делать? А я не знаю, что мне делать. А что мне делать? А я не знаю. Ладно, стоим. Мы уже на половине пути, в принципе. Не принцип. Уходи. Уходи, понятно? Тут вже нема нікого. Ну чого ти оце тут бігаєш? Нема тут нікого. Тобі просто показалось. Що тобі ото надо від нас? Від ігроків.
Ля-ля-ля. А тут нема нікого. Тобі показали. Все, ми тут. Треба цю фігню розбити. Розбили. Тепер ми пінк. Я знаю, де пінк. Не пінк. Боже. Ну йди ж ти по-братськи, ну боже. С-по-с. Тільки уйди, поже. Ну, нафіга ти тут оце спавнишся? Це, це тобі надо? Тобі не надо. <laughs> І мені теж. Я так понимаю, мене сюди прибіг. Ну, н- не туди. А, ні, туди. У нас тепер є ключ, я- який ми повинні вставити в. Короче, поняла куди. В замок. А куди ще? Конечно же, в замок. Пошли. Тільки чибрик хай не появляється. Вроде нема чибрика. Есть чибрик. Ну що ти оце тут ходиш? Це ти, ну, ти не, не. Тобі сюди не надо, і нам туди не надо. Все. Бай. Бай-ба. І все, ми вже ми вже на великій половині путі. Біжим. Так. Ой. Ой, нічого страшного. Під... Не піднимемося. Піднимемося сказати. О, нет. Мы просто упали на начало. Так, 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 так. Так, быстро, так, быстро. Раз, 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 раз. Папа, не убивай його. Все, поперли. Ми на половині путі, ми пройдемо його. Яка б у нас цель не була, ми його пройдемо. Ми все одно пройдемо його. Все. Бачите оцей к- е, замочок? Так, підходимо, вставляємо. Ми нічого не получаємо, ми получаємо тільки кісточку. Ладно. Ідемо. Ні-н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 і.
Ня-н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 я. Уходим, би. Уходи. Ну, а чо тобі надо? Це від нас. А чо тобі надо? Ми просто... Ми нічого тобі не робимо. І ти нам нічого не роби. Окей? Окей. Понятно, тут нема нічого. Що нам надо. Ладно. Ладно. Я понял. Ми знайшли то, що нам надо. Біжим сюди. Тут нічого не вискочить, надіюсь. Біжим. Тут вискочить нічого не должно. Біжим, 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 біжим. Воно, бачите, оцю штуку, штуку. Забираємо. Йдемо назад. Чого воно так далеко? Йдемо, коротше. Йдемо. І ні на чого не дивимося. Йдемо. Просто йдемо. І нічого не робимо. Раз. Все. Пошли. Мы опять без цвета. Ну, что поделать? Мы без света. Тільки не жри мене, монстр, окей? Мені треба показати підписчикам і зрителям, як цю ігру пройти. Спасибо, що в мене не жереш ще. Братан, полегче. Не надо тут злость свою ви, ви, виплескувати. Ми дійшли до кінця. Слава тобі, Господи. Все. Боже. Все, ми прибігли, куди нам надо. Яку нам двері вибирати? Сейчас будемо считалочкою. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять. Вийшов зайчик погулять. Окей, сюди. Боже, що мені робити? Що мені делать? А оцей, а ви знаєте, що мені робити? Считалочка. Що мені делать? Мені почти. Тут монстр стоїть. Мені страшно. Ми збіжали. Плюс один виграш. Нажимаємо вернуться в лобби. Все, і в нас відкривається ця штука. Ну, вона в мене вже і була відкрита. Я вам показала, як пройти цю гру. Тут є друга глава.
Ну, тут вона вже сложніше. Да, вона у нас тут уже сложніше. Ну, я зараз ще попитаюсь зробити. Ну, я вам потім ще покажу, як пройти другу главу. Всім пока. Не забувайте ставити лайки. А то не буду таке відео робити. Ладно, буду. Ну, всім пока.